Насамперед скажу, що новорічно-різдвяні свята – це той час, коли ми мріємо, сподіваємось, надіємось, тому що ми проходимо один етап і чекаємо іншого етапу. Ми проживаємо рік, чекаємо нового року і, звичайно, що чекаємо його тільки з найкращими сподіваннями, з мріями і надіями. З іншого боку, це можливість підвести дійсно підсумки, про свого роду екзаменуватись, як цей рік прожив, чи зробив все, що мав зробити, що вдалося, що не вдалося. Я, власне, кажу, що завжди можна шукати, скажімо, якісь критичні моменти, і це треба робити. Завжди треба шукати помилки заради того, аби їх уникати в майбутньому. Ну, але загалом дві тисячі шістнадцятий рік для мене особисто минув як нормальний, такий хороший, робочий, активний рік з класним темпом. І, і приємно те, що є про що звітувати, є чим пишатися. Разом з тим, дійсно підведено підсумки, зроблено аналіз помилок, якихось, можливо, недоречностей, які десь Бог буде усунуто в наступному році. Ну і, звичайно, що в новорічні різдвяні свята, очікуючи дива, сподіваючись, надіючись, мріючись, ми повинні загадувати тільки, скажімо так, найкращі бажання, найпозитивніші бажання. Всім нашим хмельничанам, усім, хто нас буде дивитись, слухати, чути, я бажаю тільки найкращого. Я бажаю, аби дві тисячі сімнадцятий рік був набагато кращим, ніж дві тисячі шістнадцятий. Або все погане, що було в дві тисячі шістнадцятому, воно в ньому і залишалося. В дві тисячі сімнадцятий ми переходили з новими бажаннями, з новими ідеями, на позитиві. І переконаний, що дві тисячі сімнадцятий буде кращим роком, тому що ми будемо краще працювати, будемо позитивнішими, будемо кращими. Хочу, аби дві тисячі сімнадцятий рік приніс на українську землю перемогу, яку ми вже чекаємо три роки. І дуже сподіваємось, що вона найближчим часом буде. Бо тільки перемога принесе нам мир і спокій, і тільки перемога дасть нам можливість будувати заможну українську державу. Бажаю усім добробуту, благополуччя, здоров'я, сил, натхнення. Працюємо, працюємо, і все в нас обов'язково вийде.